З дванадцятого жовтня державні службовці зобов'язані декларувати своє майно та повідомляти про свої прибутки. Національне агентство з питань запобігання корупції обіцяє уже за шістдесят днів відкрити цілодобовий доступ до реєстру декларацій. Тоді кожен зможе перевірити мера свого міста, депутата чи урядовця на доброчесність. Коли НАЗК розпочне перевірки та чи зменшить це рівень корупції, розбирався наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Початок повномасштабного вторгнення вплинув на всі сфери життя, як політичного, так і цивільного. У тому числі державні службовці отримали відстрочку на подання декларації про доходи, яка тривала аж півтора року. Але останні корупційні скандали викликали усе більший суспільний резонанс та привернули увагу західних партнерів, які поставили питання руба: чи повертаєте декларування, чи залишаєтесь без фінансової підтримки, розповідають експерти.
Ми ж розуміємо, що це з одного боку тиск української громадськості і ЗМІ, з іншого боку тиск наших західних партнерів. Але ми ж бачимо, що навіть це рішення ухвалювалося дуже-дуже важко і все рівно його ухвалили з певною дулею в кишені.
Перша спроба голосування у Верховній Раді завершилась провалом. Ніби декларації і повернули, але залишили їх закритими для громадськості. А народний депутат Микола Тищенко заявив журналістам, що вони неправильно розуміють це із благою метою. Мовляв, не хочуть спрощувати роботу російському Ф С Б, розголошуючи свою адресу проживання.
Я розумію, дякую вам за запитання. Це дуже маленька кома. Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Від служб, від розвідувальних служб Російської Федерації.
Такі відмовки викликають сміх у Артема Ситника, заступника голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Саме НАЗК і перевіряють декларації держслужбовців.
Публічна частина реєстру декларацій, вона не містить цих даних персональних. Небезпека публічного реєстру – це тільки прізвище, ім'я по батькові декларанта та посада, яку він займає.
Жителі столиці теж одностайні. Закриваючи свою декларацію під сімома замками, депутати хотіли щось приховати.
Кожен хотів щось собі мати інше. І щоб ніхто з таких трударів, як ми з вами, про це не знав. Я думаю, так, в мене таке враження.
Вони не хотіли, тому що вони, мабуть, щось мали на увазі, може, вони мали причину для цього важливу.
Можливо, щось і зміниться, коли це все будуть бачити, а можливо і ні. Ну, типу, можуть сидіти, на, як то кажуть, на двох жопах, на двох стульчиках.
Артем Ситник розповів нам в ексклюзивному коментарі, що повернути декларування хотіли ще рік тому, але у Верховній Раді відповідний закон був проголосований тільки у вересні цього року.
Якщо судді можуть здійснювати правосуддя, члени парламенту можуть приймати закони, члени уряду можуть ці закони імплементувати, то чому вони не можуть подати декларацію? Тому що корупційні ризики нікуди не ділися, величезна сума, суми коштів осваюються, в тому числі на оборону. Ми розглядаємо можливість вступу в Європейський Союз, європейську інтеграцію, вступу до НАТО, і без прозорості, доброчесності влади це зробити неможливо. Тому очевидно, що відновлення декларування це було невідворотнім процесом. Публічна частина реєстру декларації – це декларація, декларація для повноважень.
У свою чергу експерти вважають, що декларування, якщо і покращить ситуацію з корупцією, то не сильно.
Як правило, корупціонери вміють ховати і, чи, скажімо так, вміють легалізувати свої статки так, щоб до них було важко якось причепитися. Оце одна із таких відвертих схем, яку використовують особи, які на держслужбі. Мені дали в борг там Петров, Сідоров, Іванов, там, хто, не має значення, хто. Ну, головне, щоб у тієї людини теоретично були, була можливість ці статки заробити. Все. Чи навіть там якісь люди похилого віку, там все життя збирали, там, аби на дитині дати там щось, да, все. Все, відповіді немає. Батьки ж не подавали декларацію про доходи, і хто знає, скільки вони там ці кошти збирали протягом всього свого життя.
Уже дванадцятого грудня декларації про доходи держслужбовців стануть відкритими. У тому числі ми зможемо побачити, чи у колекції годинників Бориса Філатова з'явилось поповнення та чи розжився мер Дніпра додатковими квадратними метрами. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.